I thought I'd make a good saint, and then I became a good sinner. And then I thought, I guess I could faint. I guess I could go and eat dinner. And then I thought, I guess I could paint. Then I thought I'd start a good band. And then I became a good writer. Then I thought, I guess I could faint. I guess I could start a good fire. And you're my only confidant. 'Cause my mother told me not to talk to strangers. You're my
Всім привіт! Мене звати Микита Зінченко, і сьогодні сотий, дев'ятий день зі 100 днів моїх міні-влогів, в яких я розповідаю про своє життя. Сьогодні мимохідь вийшов тематичний випуск, в якому я вирішив вам показати, <laughs> як виглядає типова ніч будь-якої людини, яка не спускається в метро. В нас двоє писюнів, і Віскі трохи в нас страждає агресією і дуже великою тривожністю, і тому для нього метро — це точно не варіант, тому що в метро він буде в наморднику, а він в наморднику себе не дуже добре почуває. І ми будемо сидіти на підлозі, і, ну, типу, це мінус ніч 100% в безпеці, але, типу, ми вже так пробували, ми після цього будемо пару днів відходити, причому буквально. Тобто ми наступний день ми просто викреслюємо, тому що ми не будемо спати всю ніч. І потім після цього ми довго відновлюємося, іноді це було і до тижня, що ми відновлювали просто після такої ночі. А оскільки такі ночі, на превеликий жаль, регулярні, то ми пішли на такий компроміс. Ми ризикуємо собою, але намагаємося якось балансувати між звичайним життям і обстрілами. Це не дуже правильно, але, знову ж таки, це про баланс між життям і певним ризиком, в якому ми всі знаходимося. Тут насправді найгірше це те, що страшно, тому що за 4 роки ми і в зимовому паркінгу вдома біля батьків в лютому 22-го року були. Зрозуміло, що це <laughs> не дуже наше. І в метро були, і коли ми жили в іншому ЖК, ми знімали комору Це були такі металеві, з металевої сітки комірки, десь, ну, 1,5 на 3 метри. І ми там собі, ми її спеціально знімали, вона якраз в підвалі, ми стелили собі там матрац і там спали. Ну, там багато хто спав, ну, не в самих коморах. От, але ми подумали, що навіть якщо щось завалиться, то в нас хоча б ще є, як в Ізраїлі, оця металева коробка. Коротше, по-різному ми спали, це найкомфортніше, але найменш безпечне. Тобто ми, типу, подалі від вікон, але квартира доволі відкрита, тому, ну, це хіба що від якихось там прям супер незначних уламків. Бо якщо напряму шахедом чи ракетою, то зносить пару поверхів і, ну, таке. <laughs> Це більше про, ну, щоб якщо не сильно, то щоб не сильно пошкрябало. От, в цьому плані ми реалісти, ми розуміємо, що це більше для нас заспокоєння, ніж по факту якась безпека. Але як є. Я думаю, що всі, хто дивляться це відео, розуміють, який вибір кожен з нас кожен раз робить. Мене дуже надихають мами, і не тільки мами, люди з песиками, які я бачу просто будь-яка тривога. І вони як штат Макдональдса <laughs> просто збираються і йдуть в метро. І вони весело, типу, посміхаючись, ідуть з цими каріматиками. Це насправді, типу, це дуже надихає з одного боку, з іншого боку, це надзвичайно сумно. От, але це реальність, в якій ми знаходимося. От. Тому, як завжди, закинемось на ніч заспокійливими, тому що якщо я не вип'ю крапельки якісь легенькі, то я просто не зможу нормально спати. От. І будемо сподіватися, що завтра буде випуск міні-влогу. Як завжди. Отак. Тому сподіваюсь, до зустрічі. Па-па.